10 січня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 7 районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську керовану авіаційну ракету Х-59. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдали ураження по 3 районам зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункту управління, 2 складам боєприпасів та станції радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотники атакували військовий аеродром в ГАУ «Саратов». В регіонах енергетичної сверхдержави продовжується комунальна трагедія з тепло- та електропостачанням. Зокрема, в деяких населених пунктах Ленінградської області електрика відсутня вже понад 10 днів.